О десятій ранку біля будинку, де напередодні стався вибух, поліція перекрила частину вулиці Тобілевича. Розслідують причину вибуху, пояснив начальник міського відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
Слідчі дії взагалі по причині виникнення вибуху.
Слідчі дії, тому я вам зараз нічого сказати не можу.
Вибух стався о другій годині ночі напередодні ось у цій кімнаті в будинку на три квартири. Тут зруйновані дві зовнішні стіни, частково покрівля, міжкімнатні перегородки, вибиті вікна та двері у двох квартирах. По сусідству квартири, де вибухнуло, живе Віталій Михайлов з родиною.
Це сталося ночі, що малі вже спали. Ми з дружиною збирались лягати спати. І тут, виходить, взрыв, мене толкнуло, ну, по кімнаті. Я почув просто крики малих, на які я забіг в кімнату, побачив, ну, завали, почав діставати сина з-під завалів, а жінка почала доставати доньку, бо вони в різних містах спали, а сина, виходить, відправили стінкою. Я достав сина, виніс. Жінка доньку, ну, і там трохи привалило, вона одразу її витягнула.
Вважає, після вибуху будинок непридатний для життя. Він з дружиною нині мешкає у родичів, діти у лікарні.
До дядька просився, дядько вроді прийме на пару місяців, а там буде, буде видно. Речі, ну, багато що вціліло, і просто треба перестірати.
Після вибуху пошкоджений газопровід. Аварійна служба відключила від газу цей будинок та ще сім по сусідству. Дмитро – мешканець одного з них. Каже, напередодні чув вибухи з-під люків.
Два вибуха. И потом еще, получается, думали сначала, что ракета, а потом еще два. Люки, по- ну, там, получается, сошли еще. Там труба вверху э, уже года три-четыре, она вот так скрещена. Их вызывают, никто не приезжает. Смотрите, как стоит труба. Вот просто на, я не знаю, на чем она стоит, просто вот на изгибе. Смотрите. Это вот так должно оно, вот, вот это все вот так работать, все вот так. Газ тоже. С- э, Там же ж можно поставить заглушку, получается, то есть, ну и хотя бы дать людям газ. Никто не дал газ.
Відновлювати газопостачання не почнуть, доки не з'ясують, чи безпечно проводити зварювальні роботи. Це інформація від заступника головного інженера Кропивницької філії підприємства «Газмережі» Андрія Наумушкіна. Від коментарів на камеру відмовився. Напередодні розглядали версію, що вибух стався через побутовий газ, говорить заступник міського голови Олександр Вергун. Сьогодні мають іншу версію.
На чотирнадцяте червня встановлено і зафіксовано, що витоку газу з мереж Кіровоградгазу не було, а причиною вибуху, який стався, скоріш за все, але поки що слідство триває, це каналізаційний колектор, в який поки по невідомим причинам потрапляють забруднюючі речовини, які містять в собі газ метан і інші небезпечні гази.
Придатність чи непридатність будинку до проживання встановить експертиза.
Замовлено будівельну експертизу, щоб надала висновок, які заходи потрібно вжити, щоб стабілізувати конструкції і чи взагалі можливо його відбудувати. Також будуть задіяні інженерні служби Головного управління житлово-комунального господарства спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій щодо прибирання того будівельного сміття. Будівельна експертиза проєктант виконає три-п'ять днів.
Каже, мешканці поки житимуть у рідних, їх можуть безкоштовно прихистити в соціальному гуртожитку. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.